Всім доброго вечора. Ну що ж, від токарних перейдемо до точильних станочків. Є. Зробили невеличкий апгрейд ось таких от точилок. У нас вони, я десь недавно показував, на лапах роз, розсувних. Так. Класична точилка на базі мікроскопу М Б І. По суті, така ж, як і ця, але більш мобільна. Так, лапиці розсувні, їх можна ставити в будь-який зручний для вас діапазон для комфортної заточки, щоб по столі воно все це, ця справа не стрибала, при цьому перевороті абсолютно не заважає. Якщо раптом буде заважати, теж не проблема. Ширше розставили ці дві направляючі і якби ніж, ніж або рамка при необхідності буде проходити. Комплектація стандартна, дві прямі губки, шайба під проковку, шайба під обнулення. Знизу висверлена, зроблена площадка для зберігання направляючих. Направляючі також з невеличкою модернізацією. Два обмежувача ходу камня, муфта розбірна. Все це зроблено під гвинт М чотири для комфортного демонтажу або монтажу, щоб не потрібно було, ну, без шестигранника, так би мовити. Так, шестигранник застосовуємо для фіксації ножа, регулювання лап, ну і тому подібного того, що було раніше. Ручки розбірні. О, все випало. Ручки розбираються для, для зміни під будь-який тип, який раніше казав. Можна шарик, можна капельку. Тому комусь, кому як зручніше. Там сьогодні поїхала така точилка з капелькою. От тут наступний клієнт просив шариком. Так, то все показав. З приводу, з приводу того, що є в наявності, якщо, можливо, кого, кого щось цікавить, буде невдовзі ось така одна точилка вільна, ця завтра поїде. Вільна ще ось такого плану точилка. Аналогічна цій, ті самі опції, тільки основа нержавійка, поворотний механізм бронзовий, ну, корпус. Тут у нас йде з дюраль алюмінія шайба, по якій скользить підшипник з бронзи, а тут повністю бронзовий, рамка бронзова. Ось такі от накатні ручки. Також тонке і швидке регулювання кута заточки. Вага цієї дев'ять кілограмів, тут чотири триста, чотири п'ятсот, десь так по, по вазі. Ось ця вільна в наявності. Кого цікавить, пишіть. І буде ще, ще вільна одна такого плану, але десь під кінець тижня.
Ну і ніби як все. Що хотів, то показав. Е, сказав, напевно, да? Лапиці регулює, регулюються без проблем. Тут вони піджимаються шестигранним ключом, тим самим, що і фіксуємо ніж в зажим. Зараз покажу, як знизу то все діло виглядає. Можливо, кому цікаво. От, також, ну, тут класичний набір. В принципі, поворотний механізм нахиляється, вверх-вниз регулюється і обертається вліво-вправо. От таким от чином. От. Це все також є і в цій точилці. Ну, власне, все. Всім дякую за увагу, гарного дня, вечора і мирного неба над головою.